Такого насіннєвого центру на Закарпатті ще не було. Працівники Великобичківського лісомисливського господарства в кінці листопада цього року розпочали будівництво надважливого об'єкту, який буде забезпечувати всі лісогосподарські підприємства області посадковим матеріалом. Його планують завершити до кінця червня наступного року.
Потреби обласного управління Закарпатського у посадковому матеріалі щорічно біля шести мільйонів штук сіянців та саджанців. Цей лісонасінневий центр має можливість пакувати та вирощувати на протязі вегетаційного періоду біля п'яти мільйонів сіянців та саджанців, який може в свою чергу забезпечити всю Закарпатську область, ну і лишки можливість будемо мати реалізовувати або сусіднім областям, або експортувати.
Збирати насіння, вирощувати посадковий матеріал, садити ліс, охороняти і доглядати його – головні завдання лісівників. Однак наразі, коли країна переживає надскладні часи, найважливіше, запевняє директор лісового господарства Юрій Сойма, подбати про тепло взимку для всіх місцевих і переселенців, які проживають у громаді. Протягом року лісівники Великобичківського лісомисливського господарства готують близько тисячі кубічних метрів дров.
У першу чергу у нас немає природнього газу у одинадцяти населених пунктів, а взагалі в районі немає. І багато біженців приїхало у, у, на наші е, території, у населені пункти, яким так само треба надати паливні дрова.
Лісомисливське господарство пішло на зустріч Великобичківській селищній раді і відкликнулося на наше прохання, щоб в першу чергу було забезпечено паливними дровами сім'ї наших військовослужбовців. А це близько двісті п'ятдесят сімей.
Протягом року Великобичківський лісгосп надав допомогу Збройним силам України у вигляді лісоматеріалів та інших продуктів на суму один мільйон шістсот тисяч гривень. Належна підготовка деревини відбувається у потужному транспортно-ремонтному цеху. Тут її збирають, сортують, штабелюють і переробляють. Головне, кажуть лісівники, що дорожня інфраструктура налагоджена. Вона і дозволяє безперешкодно доставляти сюди деревину.
Та якщо раніше держава мала можливість ремонтувати дороги місцевого значення між населеними пунктами, то сьогодні держава не має можливості і населення, і голови громад просять допомогти у ремонті цих автомобільних доріг, що ми і відповідно робимо.
На балансі Великобичківського лісового господарства сто дев'яносто кілометрів доріг. Протягом липня-серпня лісівники провели ремонт автошляхів у Верхньоводянському, Кобилецько-Полянському та Щербіловському лісництвах. Це покращило продуктивність руху автотранспорту і збільшило обсяги постачання дров населенню.
Зарплата вже три роки сама більша в обласному управлінні, тобто по Закарпатті. У нас непогані фінансові показники. Ми не з найбільшою рентабельністю працюємо, тобто Д П Великобичківський лісгосп працює саме більшою рентабельністю в області.
Майже сто працівників тут дбають про життя і розвиток лісової галузі, аби не втрачати обертів, адже обслуговувати потрібно більше сорока п'яти тисяч осіб. За словами директора лісового господарства Юрія Сойми, лісівники сьогодні повинні стерти всі стереотипи про так званих суцільних вирубувачів і демонструвати якісну роботу на благо громади у важкий для країни час, чим вони сьогодні активно і займаються.